Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати різдвяний віночок. Якщо вам до снаги таке в'язання, долучайтеся. Для в'язання різдвяного віночка я із картона вирізала отаке коло, приклала одну велику тарілку, вирізала і другу меншу тарілку вирізала. Ширина нашого кола чотири з половиною сантиметра. Нам необхідно спицями набрати тридцять петель. Для цього ми відміряємо від края нитки сорок п'ять сантиметрів, для того, щоб у нас не залишалось хвостика зайвого сорок п'ять. І тепер набираємо тридцять петель звичайним класичним способом. При цьому маленький хвостик залишається на лівому пальці, а великий дов-, довга нитка основна на правому, на правій ч-, частині. Першу петлю в в'язанні ми завжди знімаємо не пров'язаною. Я буду в'язати, е, малюнком дві лицьові, дві виворітні. Ви можете в'язати любим зручним для вас малюнком. Можете або тільки лицьові в'язати, або тільки виворітні. Нам необхідно пров'язати десять рядочків червоною ниткою. Потім ми будемо її змінювати на зелений колір. В мене, е, достатньо товста нитка, тому мені треба тільки тридцять, е, петель набрати. Якщо у вас тоненька нитка, то ви повинні вирахувати, скільки необхідно вам, е, набрати петель на то, щоб, е, ширину нашого кола чотири з половиною сантиметра закрити. Ми пров'язали десять рядочків. Остання петля у рядочку у нас зазвичай виворітна, але її ми будемо пров'язувати зеленою ниткою, не червоною. Розвертаємо в'язання і тепер ми в'яжемо десять рядочків зеленою ниткою. Потім знову змінюємо на червону.
Коли ми пров'язали один рядочок зеленого в ту сторону і в зворотньому напрямку другий рядочок зеленого кольору, у нас зустрілись дві нитки. Ми повинні ці дві нитки отак перекрутити для того, щоб оця нитка постійно у нас піднімалася вгору, і ми могли потім без відриву нитку, нитки в'язати наступного кольору малюнок. І тепер далі продовжуємо в'язати зеленою ниткою. Ось так виглядає піднята нами червона нитка. Тепер нам треба змінити колір на зелений. Тепер ми перекручуємо червону і в'яжемо червоною ниткою. Знову десять рядочків. І так в'яжемо на довжину нашого кола. У нас вийшла така довга смужка, як шалик, і тепер нам необхідно цей шалик замотати на нашу основу. Отак ми з'єднуємо і зшиваємо із середини нашого кола, нам необхідно зшити. По мірі того, як ми зшиваємо наше коло, нам необхідно з одної сторони нашого каркаса заповнювати його холофайбером. Заповнюємо і зшиваємо. Нам необхідно зв'язати шнурочок для тримання нашого віночка. В кільце амігурумі в'яжемо дві петельки, одна і друга. Затягуємо кільце і тепер у другу петельку знову в'яжемо стовпчик без накиду. І знову у другу петельку стовпчик без накиду. В'яжемо на довжину, яка необхідна для тримання віночка. Для в'язання прикраси на ялинку нам необхідно набрати п'ятдесят повітряних петель. Тепер, починаючи з другої петельки від гачка, в'яжемо по три стовпчика без накиду у кожну петлю. Другий стовпчик в одну петлю, третій стовпчик. В наступну петлю перший стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду і третій стовпчик без накиду.
Крім біленької спіральки, ми зв'язали ще червону спіральку. Ми в'язали по три стовпчика без накиду у кожну, кожну петельку. Відрізаємо нитку, витягуємо червону і біленьку. І тепер нам треба з'єднати по спіралі, з'єднати червоне і біле. З'єднуємо. З'єднуємо по спіралі. Ми залишили ниточку для того, щоб можна було два краєчка зшити. Один краєчок і другий. Зшиваємо. Один і другий зшили, у нас вийшло таке коло. Для в'язання льодяника нам необхідно набрати двадцять дві повітряні петлі. Починаючи з третьої петельки від гачка, в'яжемо чотирнадцять стовпчиків з одним накидом, по одному стовпчику з накидом у кожну петлю. У нас залишилось шість петель, і тепер нам в кожну петельку треба пров'язати по два стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик і другий в цю ж саму петлю. Всього шість стовпчиків з двома накидами. шість раз по два стовпчика. В кінці рядочка дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик у ту ж саму останню петлю. З'єднувальний стовпчик. Відрізаємо нитку, і наш льодяник готовий. Залишилось тільки прикрасити його червоною ниточкою. Ми ще пров'яжемо з'єднувальними стовпчиками вздовж всього льодяника.
Тепер ми голкою з ниткою прошиваємо, прошиваємо по діагоналі такими стібками. Різдвяний віночок готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись. І дякую ще раз всім своїм підписникам за довіру до мене. Хай вам щастить! До нових зустрічей!